Всім доброго дня! Починаємо готувати нашу картоплю до посадки. Десь орієнтовно за 2,5 тижні вже почнемо її садити. Ми садимо десь орієнтовно після 15-16 квітня, бо якщо раніше посадити, то вона попадає під заморозок. Тільки вона сходить у нас і вона попадає під заморозок. Як готуємо нашу картоплю? Обов'язково витягуємо із холодного приміщення, з підвалу, щоб вона прогрілася. От такі чорні ящики за ТБ обов'язково виставляємо в один ряд, щоб вона одна одну не придавлювала, щоб потім можна було зразу її брати і садити. Бачите, наша картопля в непоганому стані, нема сильних паростків, значить підвал наш нормальний, що сильно не поросла. Дрібною картоплею ми не садимо, от бачите, я дрібну відкидаю. Завжди стараємося брати більшу картоплю із найкращих корчів. Завжди тоді буде кращий урожай. Навіть якщо буде от така велика, то ми відрізаємо задню частину, а садимо з тою частиною там, де є паростки. Ну, по культурному задня частина. Завжди надаємо перевагу більшій картоплі. З більшої картоплі більший врожай, вона краще приживається і буде запас поживних речовин і вологи для паростків, коли, наприклад, буде посуха, коли вона буде сходити. Їй не буде хватати, наприклад, картоплі поживних речовин. Тому завжди надаємо перевагу більшій картоплі, ніж меншій картоплі. І це неправда, що з меншої картоплі більший врожай. Меншої картоплі може бути більший врожай, якщо це насіннєва картопля першої репродукції. От, наприклад, ми купили картоплю для посадки Пікассо, спеціальна картопля першої репродукції, то може бути дрібніша. З цієї картоплі може бути кращий врожай. А з такої домашньої картоплі вже нашої треба вибирати більше, бо картопля вироджується. Щоб картопля не вироджувалась, треба завжди вибирати кращі корчі і більшу картоплю. Після того, як набрали картоплю в ящики ці, ставимо не дуже світле місце. Якщо багато світла, то ще накриваємо агроволокном, наприклад, білим. Але все рівно цій картоплі має бути світло, щоб паростки ці закалилися, картопля трошки призеленіла, трошки почалось зеленіння картоплі, тоді буде кращий врожай. І тоді ці паростки будуть стійкіші при посадці і буде кращий врожай з них. Отакими білими паростками погано садити, вони будуть ламатися і вони не дуже стійкі. Чим обробляємо свою картоплю від хвороб і шкідників? Всю свою картоплю при посадці я просипаю попелом, припилюю попелом. Простий попіл з пічки, попіл захистить картоплю від хвороб і частково захистить від шкідників. У нас колись була проблема з картоплею, у нас була дротянки багато, але коли ми почали сіяти гірчицю, вся дротянка пропала. Попіл один з найкращих фунгіцидів, якщо немає якихось таких кардинальних хвороб, що пошкоджують картоплю, попелу достатньо для обробітки посадкового матеріалу. Також можна обробити свою картоплю спеціальними протруйниками. От, наприклад, непоганий протруйник «Шедевр». Він системної дії для захисту від шкідників та хвороб. Однією обробкою ви захищаєте свою картоплю від шкідників, наприклад, от бачите, від личинки хруща, і на початковій стадії від хвороб. Цей шедевр розчиняють 15 мг Розчиняють 300-450 мг води і обробляють картоплею. Перед тим, як садити цю картоплю оброблену, треба, щоб цей препарат трошки в картоплю впитався. Переважно очікуємо десь півгодини, годинку очікуємо, щоб він трошки просох. І тоді вже садимо. Також багато питань в коментарях я бачив, що на картоплі багато парші і сухої гнилі. Чим обробляти? Вам хочу запропонувати от такий протруйник. Ми ним користуємося, обробляємо ним цибулю, чесник, а також обробляли і картоплю. Він фунгіцид-протруйник для обробки картоплі, гороху, цибулин квітів, чеснику, цибулі, бореться з широким спектром хвороб. А саме він бореться з сухою гниллю і з паршою. Ну так, фомоз, ректоніоз, гельмінтоспоріоз, ну, з різними хворобами. Як він обробляється? Дається 10 мг цього сидгарду на 125 мл води і обробляється 12,5 кг картоплі. Цей сидгард – це дешевший варіант Максиму. Максим дуже відомий фунгіцид, ефективний. Вони мають однакові речовини, але це просто український аналог цього Максиму. Можна давати 10 мг, можна навіть давати трошки більше. Я, наприклад, обробляю цибулю, часник, я даю трошки більше, як по інструкції. Буде більша сила цього препарату. Отака у нас підготовка картоплі до посадки. Всім бажаю гарно підготувати свою картоплю, щоб був гарний рясний врожай картоплі і всім мирного, мирного неба.